Чи говорять вам щось такі назви, як Рогізка, Білий Камінь, Чечельник? Із цього переліку я чула тільки Чечельник. А сьогодні мене чоловік повіз на екскурсію в такі місця, де ще навіть і його нога не ступала, не то що моя. Хочете дізнатися, що ми там робили? Дивіться відео далі. Гарного перегляду. Отже, ми сьогодні зробили тур вихідного дня, так як у нас немає сьогодні працівників, ми могли собі дозволити поїхати покататися по наших гарних таких місцях. Все, що ми знали про Рогізку, це те, що вона знаходиться у Чечельницькому районі, і до неї треба їхати через село, яке знаходиться в нашому Бершадському районі, це село Яланець. Під час нашої з Олегом роботи в школі нам довелося багато відвідати сіл нашого Бершадського району на різні семінари, заходи, там, які проводилися колись, це було дуже популярно, не знаю, як там зараз. Але якось так, <laughs> за всі роки, за 17 років моєї роботи в школі ні разу не доводилося бути у селі Яланець. Але скажу так, що я приємно вражена, і от ми з Олегом їдемо і говоримо про те, що дуже гарне село, дуже гарна школа, якраз ми тут припинимося біля неї. Ну, видно, що село таке доглядяне, що тут є господар, що тут живуть гарні люди в цьому селі, яким воно болить і які за нього дбають. Тому, скажімо так, враження приємні, ми приємно здивовані тим, що у нашому районі є такі гарні села, хоча Овсіївка <laughs> сама краща, найкраща. Отже, ми проїхали Яланець, проїхали Флорино, Бершадь, Велику Киріївку та Устя і в'їжджаємо у найкраще село на землі, нашу Овсіївку. Чому найкраще? Тому що тут живемо ми, тут живуть нам рідні й дорогі люди, тут живуть наші друзі, тому воно для нас найкраще. Теж село наше розквітло, зазеленіло, прикрашається уже до великодніх свят, і тому воно нам таке гарне, рідне і дороге.
Ми вже майже наблизилися до нашої кінцевої точки, до нашої мети. Ми вже під'їжджаємо до нашої садиби. Садиба наша теж прикрашається, зеленіє, все буде цвісти, наш садочок, наші квіти. Тут уже в мене розцвіли нарциси, буде цвісти персик. Тобто порядок треба зробити, і все буде окей. Сіра машинка уже на місці, і ми будемо вигружати. А що будемо вигружати? Зараз все покажемо. Працюємо прозоро, податки <laughs> сплачуємо всі. Отже, друзі, інтриги ніякої насправді немає. Якщо ми приїхали на садибу, значить, сьогодні сюди потрапила партія бройлерів, які ми будемо дорощувати, так як ви бачите, що вони дорослі уже. І на великодній стіл ці курочки мають потрапити до наших замовників. От такий кур роздивляється мого телефона. Хочу вам показати його вагу, від якої ми сьогодні стартуємо. Це кіло 500. І гарний догляд, гарний корм, і наша курочка буде готова вирушити до наших замовників. Все основне, таке затратне, за нас зробив Дмитро. Він їх підгодував, він їх пропоїв, він їх гарно вигрів. Нам залишилося тільки продовжити гарний догляд і гарний корм. Отже, стартуємо з 1,5 кілограма. Побачимо, чи нам вийде до великодніх свят. Для того, щоб ви дізналися, чи потрапили наші курочки на великодній стіл до своїх замовників, вам потрібно небагато, всього-навсього тільки підписатися на канал, натиснути на дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення, коли будуть приходити нові відео. А для того, щоб підтримати Дмитра, молодого хлопця, який займається вирощуванням бройлера, варто вам натиснути на вподобайку, щоб більше людей бачили це відео, щоб воно було активним і зверталися до Дмитра за гарними курочками.